І так, друзі, просили показати різницю між двома тракторами Jinma 24 і DongFeng 244. Значить, беремо два трактора, обидва на широкій резині, розміри резини одинакові, різниця буде по якості. Це Advance китайський, це буде трошки якісніший. Тут Тайшань стоїть, якість трошки менша. Якщо попадається Armor в партію, то, звісно, набагато краще. Перше по вазі, Jinma у нас легша, тонну 390, DongFeng тонна 460. Кліренси одинакові, плюс-мінус, комплектації в них одинакові. Ну, наприклад, Jinma іменно ця, це з реверс 7700 доларів. DongFeng без реверса 8200 доларів. Рычаги переключення передач посередині, що тут, що у Jinma. Зручніше, звісно, буде у DongFeng залазити-вилазити з трактора. Тут трошечки буде незручно. Ще різниця, значить, у Jinma гідравліка роздільна. У DongFeng коробка і гідравліка це одно корито. Хтось рахує, що це плюс, хтось рахує, що це мінус. Но у Jinma двохдискове щеплення за такі гроші буде, у DongFeng однодискове. Це теж не суть важно, там хто приходить, каже, що йому обов'язково тільки дводискове. Однодискове так само ходить. Так само непогано. Тут самі рычаги набагато краще, як у Jinma. Далі тут не зварні вушка у DongFeng, у Jinma вони зварні. Кріплення теж слабше. Хоча заводи регламентують по 430 кг вантажопідйомність тракторів. По валову відбору потужності, що там, що там двохскоросний, але є нюанс, тут 540 тисяч, тобто в основному ви будете використовувати 540 тисяч, практично ні на що не йде. У DongFeng 540 730. 730, в принципі, він теж нікуди не підходить, але багато хто використовує на роторну косу. Багато хто каже, що 540 маловато, використовують 730, бо 1000 вже забагато. І, в принципі, DongFeng хороший трактор, хоч і стоїть на $500 дорожче, але на нашу думку, може краще, якщо DongFeng, то на вузькій резині. Чому? Тому що тут змінилися трохи мости, тут вже такі, як на 354-му стоять. І, напевно, цього мотора на ці колеса трошечки важковато. Jinma, в принципі, показала себе, що вузька резина, що широка резина, в принципі, одинаково. Обидва трактора хороші.
Є люди, які їздять по 10 років на Jinma, вони ніколи в житті не сядуть на DongFeng. Так само, хто мав DongFeng старого, то так само на Jinma не пересяде. Але при виборі треба проїхатися, напевно, на одному, на другому тракторі, попробувати, як він працює і який буде комфортніше, і по можливості по коштам вибирати собі. Тож дякуємо за увагу. Задавайте коментарі, питання, будемо відповідати.